Це сенсація. Насправді, торт Рошен не такий поганий, як ви думаєте про Рошен. Насправді, певно, це єдине, що би із Рошену я би, якби їла солодке, купила, тому що всю іншу продукцію я оминаю. Ну, там ще шоколадку, наприклад, 80% можу взяти. Мені не подобається склад різних шоколадок, різних солодощів Рошен. Ну, якось от я не люблю. І справа не в Рошені, справа в цілому в солодощах і як промислові виробники готують ці солодощі. Але що стосується торту київського, ось цей би я взяла, тому що він зі справжнім згущеним молоком, хоча згущене молоко справжнє теж ну, не зовсім для нас корисний продукт. Воно зі справжнім вершковим маслом. Хто, до речі, купував вершкове масло Рошен? Я ніколи не купувала. Скажіть, як вам, чи подобається, чи не подобається. Цікава просто ваша думка. <laughs> Вже тут неможливо нічого зняти. Ми прочитали в попередньому відео склад. Борошно пшеничне тут є, горішки є, фундук тут є. Ну, прекрасний склад торта. Коштує він 779 гривень. Не знаю, чи у всіх українців є змога його придбати, але якщо ви обираєте торт для того, щоб не придбати те, від чого ви будете бігти в лікарню, краще заплатити дорожче. Це моя думка. Я можу помилятись. Напишіть, я помиляюсь чи ні.